Тут спочивають ті, хто першими сказали: Україна буде вільною або не буде нас. Їх кулі в спини не злякали, і їхній подвиг нині в нас.
Хто ви, що спитав у обіймах граніту, чий голос вітер у небо несе?
Ми ті, що стояли на площах без зброї, ми ті, що не зрадили правду святу. Ми голос народу, що в бурі і в горі піднявся, щоб більш не жити в гніту.
Чому ж тепер не скінчилась війна?
Бо ворог не згинув, бо знову в окопах стоять ті, хто нас пам'ятає, бо боротьба ще триває.
Тримаю цю землю, як колиску дитячу, я не дам їй впасти у прірву жалю. Я тепер тут стою, у вогні, серед ночі, щоб ніхто не топтав мою землю святу.
Ти не один, ми пам'ятаємо.
Небесна Сотня заповіла нам боротись.
<clears throat> Передаємо вам нашу віру, нашу надію, нашу любов, допоки стоять вартові України, допоки в серцях пламеніє кров, ворог більш не ступить на наші землі. Сонце свободи зійде знов.
Небесна сотня і воїни нині, двоє на варті, що бережуть нас. Ми пам'ятаємо, боремось гідно, щоби не згас їхній світлий наказ.